Сьогодні у нас на ремонті пластикова валіза, така маленька, на чотири коліщатка. Вийшло з ладу одне коліщатко. Блок вирішили не міняти, поміняємо саме колесико. Тобто, як бачимо, колещата на звичайній втулці, без підшипників, звичайні. Вилки на вилці закриті ось заглушками, заклепка. Знімаємо заглушку, викруткою піддіваєте, і вона легко зніметься. Зняли дві заглушки. Далі демонтуємо колесо. Як бачимо, коліщатко кріпиться на заклепки сталевій. З однієї сторони шапка, ось з другої розвальцовка. З цієї сторони висверлюємо звичайним дрилем, сверлом. І з ним можна болгаркою, можна ножовкою по металу, як завгодно. Назад монтувати будемо на болтики. А тепер підібрати же колесо. Як підбираємо колесо? Все дуже просто. Ціле колесо заміряємо ді- діаметр, в даному випадку сорок шість міліметрів, і ширину, але ширину не самого колеса, а оцієї вилки. Бо ремонтні нові колеса будуть на підшипниках, і як бачимо, ширина з виступами буде більша. Тому заздалегідь заміряємо цю ширину. Тут у нас двадцять чотири, ми знайшли колесо п'ятдесят міліметрів діаметр і ширина двадцять один. Тобто у нас ще остається місце для того, щоб внутрі вилки поставити по шайбі. І воно буде надіжніше. Зараз демонтуємо колесо і далі я вам покажу, як його збирати. Ось такий вигляд має зібране колесо. Два, дві шайби внутрі, болт, болтом все закріплено. Тобто звичайний болт під номером шість з такою шапкою, можна любий використовувати. Закручуватись буде контргайкою отакою з резиночкою, щоб воно закусило і саме не мало змоги викрутися, викрутитись. Дві шайби і коліщатка. Далі це, цей корпус погано крутився, тому ми його змастили. Ведешкою залили сюди і по краям. Тобто отут підшипник схований, сюди капаєте, щоб його змазало. І саму ось. І все. І буде воно крутитись дуже гарно і швидко. Навіть якщо колесо не зняте, підшипничок оцей змазуєте, і буде все добре працювати. І все. двадцять хвилин і валіза готова.